I only came over 'cause all my friends said I should get out more. Smile and nod at all of the small talk, but keep looking for the door. Then cut to you, cross the room in your vintage Levi's. What do I do with this view? Wait, hold up, is this a meet cute? Oh my God, like Rachel McAdams in The Notebook. 'Cause I keep on staring and the whole world stops. Theme song is playing, just a Friday night, but it feels like the start of the rest of my life.
Усім привіт! У нас сьогодні субота. Чоловік готує ось цю ділянку, будемо засіювати газоном. Покажу потім яким. Тут у мене огірки. Ось такі вже великі. Я знаю, що вони не дуже люблять пересадку, але спробую якось охайно їх розсадити. Просто мені захотілося щось посіяти, я посіяла. Тут салатик також чекаю, поки стане трохи тепліше, бо наступного тижня буде холодно, і висаджу його у город. І тут у мене трохи томатів чері. І хочу зараз поприбирати в цій шухлядці. Тут у мене багато речей, якими я не користуюсь. Плюс у мене вже багато рушничків. Ось після прання їх принесла. І вони всі не поміщаються, тому зараз тут переберу. Для початку, щоб добре було видно, що у мене тут зберігається, дістаю все. Хочу ще протерти, тому що дещо тут просипалось, різне сміття скопилось, тому потрібно це все попротирати. Це була одна з перших шухлядок, яку я організувала після того, як нам зробили цю кухню. Ще до нашого переїзду, там за пару днів, коли я почала перевозити усі речі в будинок, я сама перевозила все, що стосується кухні, тому що якраз у нас був ковід, я одужала майже, а чоловік якраз хворів. І мені дуже хотілося це перевезти, тому я перевозила, і тут я навіть пам'ятаю, як я все облаштовувала в цій шухлядці, купила контейнери і все розкладала. Мені було так цікаво, так незвично взагалі знаходитись тут у будинку. І з того часу я в цій шухлядці нічого і не змінювала. Висипала все з контейнера, щоб було зручно все перебрати, і залишаю тільки те, чим ми постійно або час від часу користуємось, а те, чим користуємось рідко, типу формочки для печива. Тут у мене такі силіконові форми у вигляді сердечок для оладок або для яєчні. Не дуже часто це роблю.
Коли купую щось новеньке, хочеться ним користуватись такого плану, з необов'язкового. А коли вже проходить час, вже якось про нього і забуваєш. Тому те, чим я дуже-дуже рідко користуюся, я відправлю в інший контейнер на верхній полиці кухні. А що мені потрібно постійно, тут молоточок для м'яса, ніж хвилястий, я часто картоплю або моркву так нарізаю, ніж для піци, відкривашки різні, залишаю тут. Пристрій для розколювання горіхів дуже рідко нам потрібен, взагалі не пам'ятаю, коли востаннє ми таким займались, коли хочеться якихось горішків, то зазвичай купуємо вже очищені. Давно нам ніхто не передавав такі, які потрібно самим чистити, тому відправляю її подалі. Білий круглий – це такий прес для котлет, ним користуюсь, особливо для бургерів, дуже зручно сформувати рівне коло для фаршу, тому його залишаю. І трохи по-іншому переставила, думала, як мені поставити. І ставлю те, що мені частіше потрібно, ближче до себе, а те, чим не так часто, то вглиб шухлядки, там, де не так зручно діставати. Ну, також зручно, тільки потрібно повністю її відкрити. Там у мене мірні ложки, форми також вирізати там з хліба, з яєчні, з млинців якісь гарні формочки. Форма для гарніру якогось типу рису з пресом. Також буває у мене натхнення якось гарно на тарілку все повикладати, тому хай вона тут буде. Скалка, часто щось випікаю, досить часто вона мені потрібна. Рушнички, все ось так розклала, потім згадала, що взагалі, з чого я починала тут прибирання, що мені потрібно звільнити один контейнер для того, щоб було два контейнери з рушниками. Тому ще раз перебираю. І таким чином звільнила другий контейнер для рушників, які попрались, які у мене не помістились, та у мене тут ще зберігається фартух.
My whole world stops, theme song is playing. Just a Friday night, but it feels like the start of the rest of my life.
Я вже варю компот. Замовили суші, тому що сьогодні субота, <laughs> треба щось смачненьке. І хотіли зробити пиріг з чорницею. Почала робити тісто, вже його сформувала. Полізла в морозилку, чорниця закінчилась. Експериментальний пиріг, взяла полуницю, малину і трохи смородини. Подивимося, що з цього буде.
Зверху посипала тістом, так як воно має бути. Це, я думаю, коли розтане, воно так опуститься. Потім напишу, що з цього вийшло. Зараз майже завжди їмо на вулиці. Мені здається, на свіжому повітрі все навіть смачніше. Пиріг вийшов класний, я переймала, що буде занадто рідкий або занадто кислий, але вийшло класно, тому таку начинку також можна використовувати з незазвичайне пісочне тісто. І ходімо сіяти газон, про який я вам розповідала. Обрали для прибудинкової території ось такий мавританський газон. Ось його склад, можете поставити на паузу, прочитати, якщо вам цікаво. Ми хотіли тут засіяти конюшиною. Поїхав чоловік в Епіцентр, щоб купити цю конюшину насіння. Дзвонить і каже, тут є якийсь мавританський газон, намальовані квіточки, тобі сподобається, може взяти такий. І ми одразу вирішили, довго не думаючи, спробувати, ну, не сподобається, засіємо зверху конюшиною, вона там переможе будь-що. Вона така дуже сильна рослинка. Тому вирішили ризикнути і посіяти ось такий тут мікс різних квіточок, типу польових. На картинці виглядає дуже гарно, як воно буде в житті, не знаю. Можливо, буде виглядати як просто бур'яни, наче щось саме виросло. Але ризикнули, подивимось. На коробці було написано, що насіння потрібно змішати з піском. Не знаю для чого, можливо, щоб потім зверху не притрушувати піском, бо газони притрушуються піском, щоб його не роздувало насіння і не з'їли пташки. Можливо, для того, щоб рівномірно було, але якось ми не помітили, що рівномірно, навпаки, якось заважав цей пісок, бо погано видно насіння. Ну, нам не сподобався такий варіант, тому цю частинку вже засіяли так, а ось цю, де зараз я трохи потрібно взрихлити землю перед тим, як сіяти, тут вже посіяли просто насіння руками. Мені здається, ми вже так наловчились цими газонами, що і так досить рівномірно виходить. Навіть якщо щось нерівномірно, воно потім заростає, і після там третього, четвертого косіння вже ніякої різниці немає, все і так рівномірно розростається. Якщо раптом у когось з вас є такий газон, ви також спробували посіяти, розкажіть ваші враження, як він зараз виглядає, тому що ніколи ми такого не бачили. Потім зверху потрібно пройтись катком, чимось притрамбувати. У нас є ось такий каток, взяли на роботі у колеги чоловіка. А зверху, щоб притрусити піском, придумали ось так в цей контейнер, в цей ящик, засипати пісок, і ось так чоловік ходив <laughs> і притрушував. Дуже зручно і рівномірно виходить.
А зараз ходімо зі мною, покажу, як я сіяла горошок. Ось тут у нас є така ділянка для городику. Все, що мені тут потрібно, не вміщається, тому горошок у мене окремо. Минулого року я робила таку ніби сіточку. Він у нас був в двох місцях, тут і за батутом, але цього року буде тільки в цій зоні. Тут у нас стратегічний запас води на випадок, якщо пропаде електроенергія, ви знаєте, з останніми новинами, що це може статись будь-якого моменту. Я морально вже настроююсь на те, що буде як минулого року, графіки відключень, тому про всяк випадок набрали воду для того, щоб наш городик і наші квіточки не позасихали. Звичайно, в першу чергу треба думати про людей, про себе, про родину, але ми, як господарі, за свої рослини також переживаємо, тому понабирали воду, щоб було чим полити. Поки я сіяла горошок, тут абсолютно несподівано ходила лелека. Ось так просто у нас по вулиці. Спочатку дуже низько пролетів, не знаю, це хлопчик чи дівчинка, і потім ми побачили, що просто у нас по вулиці гуляє. Сітку я робила для того, щоб горошок по ній заплітався, так і було зручно і дітям, і мені відривати ці горошинки, діставати їх, знаходити. І дійсно це дуже зручно, воно не валяється там на землі, нічого не відпадає, не переплітається між собою. Мені сподобалось. Просто на палички ось так мотузку начепила. На 3 таких сітки я зробила 4 ряди гороху. Обов'язково після того, як щось саджаю чи сію, проливаю водою і поки насіння ще не проросло, слідкую, щоб земля була постійно волога. Показую, як розрослась малина. А зараз хочу поділитися з вами рецептом такої картоплі, як у закладі «Картопля». Якщо у вас в місті є така, або ви колись куштували. У нас цей заклад був біля універу, і ми часто там їли цю картоплю запечену з різними начинками, з плавленим сиром. І мені завжди було там так смачно. Хоча пару років назад я спробувала цю картоплю у Лавіні, здається, І мені зовсім не сподобалось, чи то у мене смаки змінились, чи то у них щось з рецептами щось змінилось, але вже вона не та. І я вирішила повторити сама. Для цього кожну картоплину я добре промила, загорнула у фольгу і відправляю у духовку на 200 градусів на 1,5-2 години. А поки будемо з вами готувати домашній плавлений сир. Він виходить дійсно як магазинний, дуже-дуже смачний і при цьому без різних шкідливих добавок. У мене домашній кисломолочний сир, можна взяти і магазинний, я думаю, що також вийде. На пів кіло сиру 1 чайна ложка соди і 1 чайна ложка солі. Шматочок вершкового масла, десь грам 60-70, напевно, десь так. Ставлю на невеличкий вогонь і постійно, постійно помішуючи, ось так чекаю, поки сир повністю не розплавиться. Це займає хвилин 5, можливо 7. Можна це робити на водяній бані, але минулого разу я робила так і у мене тріснула миска скляна, тому я роблю просто в кастрюльки. Спочатку здається, що грудочки не розчиняються, але починають потім плавитись і виходить повністю однорідна маса. Розливаю її по контейнерах у різних, тому що хотіла зробити різні смаки. Підготувала 5, але у мене вистачило тільки на 4. Зробила один просто плавлений сир без різних добавок, один з сушеним чесником, у другий насипала копчену паприку, і у четвертий насипала хмелі сунелі, але мені не дуже сподобалось. Можливо, можна взяти будь-які інші спеції, можна взяти якісь прованські травки на ваш смак. Мені найбільше подобається без нічого, а чоловікові найбільше сподобалось з паприкою. У п'ятий думала додати таку спецію до картоплі, вона дуже смачна, з сушеним чесником, різними травками та пармезаном. Відправляю в холодильник десь на пару годин. Через пару годин він стане такої консистенції, як магазинний плавлений сир. Не оцей квадратний сирочок, а той, що можна намазувати на хліб. І це така смакота, це настільки просто, легко, 5 хвилин, і у вас класний сир просто з декількох інгредієнтів, і виходить дійсно точно такий самий, як з магазину. Але можна сміливо давати дітям, тому що нічого шкідливого тут немає. Поки продовжує запікатись картопля, Я роблю швиденько ще на обід <laughs> курку смажу, тут те, що готувала, те й знімаю. І зараз продовжимо з вами готувати начинку для картоплі. Курятина у мене просто стегна, додаю різні спеції і вирішила обсмажити на сковорідці. Зазвичай готую у духовці, але з засмаженою скоринкою все ж таки смачніше. Готуємо начинку для картоплі. Для цього я на сковорідку додаю, у мене топлене вершкове масло, це зробила моя свекруха. Здається, якщо правильно запам'ятала, їй передали домашнє масло, і вона його перетопила і зробила таке масло гхі. Собі баночку і для нас баночку. Додаю його на сковорідку і буду обсмажувати цибулю. Поки вона там золотиться, я нарізаю гриби. Начинка у нас буде грибна, можна будь-яку іншу зробити, можна і просто салатик якийсь, і також зверху на картоплю, також дуже смачно. У мене гриби вже миті нарізані, я їх тільки меншими шматочками нарізаю і відправляю до цибулі.
Without you now. I've waited for a lifetime for you to come down. 'Cause nothing feels the same without you now. What's the point in dreaming if I lose my voice? The second I get caught by you, I wanted you to know that I'm afraid, but we can make it go away. I hope you hear the things I say when I'm choked up next.
Для того, щоб картопля була не суха, була смачна, ароматна, робимо масло. У звичайне вершкове масло додаємо сушений або свіжий чесник, а також я додала кріп. Все ретельно перемішую, масло має бути кімнатної температури, вже таке м'якеньке, щоб можна було його перемішати. Поки що його відставляємо в сторону. До грибів додаю сіль, перець і перемішую. Більше нічого сюди не додавала, тому що у маслі вже є чесничок, можна одразу його підсолити, а можна потім зверху на картоплю додати сіль. Також сюди нам потрібен сир, потрібно його натерти. У мене не було шматочком, тільки слайсами, тому я ось так дрібненько його нарізаю.
I've waited for a lifetime for you To calm down. Oh, nothing feels the
За цей час приготувалась картопля. Дуже важливо її перевіряти, щоб вона була повністю готова, м'якенька. Можна ножем, можна зубочисткою, але вона має бути прям м'яка, для того, щоб ось так її можна було пом'яти. Якщо вона буде тверда, то це не вийде зробити. На невеличкі картоплини десь 1,5 години уходить, на великі 2, а то й 2,5, досить довго вона запікається. Можливо, можна спочатку підварити, щоб швидше було, але я зробила одразу у духовці. Потім сюди додаю сіль, сир, масло, яке ми з вами зробили, ретельно перемішую, і це виходить вже дуже-дуже смачно. Можна зверху будь-яку начинку. Я додаю гриби з цибулею, можна сюди ще додати сметану, і це дуже смачно. Ми приїхали на пікнічок, вирішили собі влаштувати такий обід. Викладай в одну тарілочку печиво. Владик викладає бутербродики. Тут у нас овочі, огірок, перчик, помідор, трохи ковбаски, трохи сиру. Так, сік, смажені бутербродики, ось такі палички і просто бутербродики, такі сендвічі. Тут не смажені, зайка, тут такі звичайні, а тут смажені. І стаканчики для соку. І у Владика ще чайок свій персональний. Якщо вам жарко, можете кофтинки знімати. Тут оператор Матвій взявся за справу, знімав нас з Владиком. Дуже класно ми посиділи. Хороша була погода, приємно. Біля озера, мені здається, завжди це так наповнює енергією, такі моменти. Тому хочу і вас надихнути, взяти пледик, взяти свою родину, зробити якісь сендвічі, печиво і відправитись на природу. А зараз покажу вам римську штору, що прийшла для Матвія. Я вже казала, що у нього сама сонячна сторона, найсонячніша кімната, і завжди йому дуже сильно. Тут, по-перше, дуже спекотно стає, якщо так відкрите вікно, і, по-друге, дуже світить в очі сонце, коли робить уроки. Обрали ось таку римську шторку.
Середньої щільності тканина, я хотіла, щоб вона була не зовсім прозорою, щоб все ж таки щось закривала, і не так, щоб було прям темно-темно, якщо вона опущена. Класно виглядає, колір такий оливковий, гарно поєднується з кольором дерева, мені дуже сподобалось. Але є один момент, про який я просто не подумала, зараз вам покажу при світлі дня, що не так. Так, спеціально чекала, щоб було світло, щоб вам показати, але проти вікна вийшло ще гірше. Зараз спробую ось так вімкнути. Так, словом, про що я не подумала, хочу вам розповісти для того, щоб ви не повторили моєї помилки. Ці штори відкриваються для того, щоб відкрити ось цю мотузку, потрібно потягнути праворуч, щоб зафіксувати. Для того, щоб опустити ось в цю сторону, або на себе, вона так само піднімається, опускається ось так. Гарно так от складається, підіймається. Але щоб зафіксувати, потрібно її потягнути вправо. А праворуч у нас шафа. Про це я взагалі не подумала. Є вихід. Так, ось тепер я не можу зафіксувати. А поки що, для того, щоб зафіксувати, я залажу на стіл, ось сюди стаю, бо якщо високо-високо підняти руку, все рівно не вистачає кута. Зараз покажу, що я маю на увазі. Так, <laughs> залізла. Для того, щоб зафіксувати, кут має бути ось так. Тобто, якщо я тягну сюди, його недостатньо. Я думаю, що ви зрозумієте, якщо ви мали справу з ролетами, що його потрібно ще ось десь притиснути, ось, хоча б отак. І тоді воно тримається. Тобто ми, напевно, зробимо тут якийсь гачечок, такий невеличкий, я його собі уявляю ось такої форми рівною, для того, щоб зафіксувати. Ось так він тут буде зачіплений. Тягнеш на себе, воно фіксує і потрібний кут <laughs> фіксується. Це вже я не знаю, що-небудь придумаємо. А для того, щоб опустити, тобто так скидаєш з нього, тягнеш на себе. Ну, хоча я не знаю, чи зможемо ми потім попасти. Коротше, поки що так. Якщо у вас є якісь ідеї, як можна виправити цю ситуацію, я вже думала ще перешити, зробити ось таке кільце на ту сторону, його приклеїти, як потрібно, зробити отвір, але всі ці мотузки різної довжини, вони йдуть Так, як пояснити, вони йдуть ось так. Ось так. У деяких місцях тут їх 4, да? Чи 5? 4. 4 мотузочки. Перекинути на ту сторону, але їх потрібно повністю відв'язувати, вони кріпляться, прив'язуються от до самої нижньої частини. Повністю це все перешити. Досить складно це зробити, їх потрібно заправити кільце повністю через ось цю пластикову штуку ось так пропустити, зробити на ту сторону. Хоча, напевно, це навіть і не вийшло б, бо тут є ще ось така штука, яка вмонтована. Так, це не вийде. Коротше, якщо у вас є якісь адекватні ідеї, що можна з цим зробити, пишіть, будь ласка, бо це така проблемка. У чоловіка є ще ідея. <laughs> Розпущусь. Він пропонує зробити також якийсь гачечок чи щось такого плану, але ось тут, для того, щоб діставав Матвій, бо тепер доводиться мені опускати йому, опускає сам, підіймати штору. І ось так просто накручувати цю мотузку, буде фіксуватись. Ми вже пробували і сюди, <laughs> але вона тягне ручку. Ну, це що попало, звісно, купити таку гарну штору, щоб ось таке було. Ще є варіант замовити в іншу кімнату. У нас схожий розмір вікон, штору такого кольору, як нам потрібно в іншу кімнату, але з механізмом на ліву сторону. І поміняти їх просто місцями. Воно повністю знімається, ця тканина, вона на липучці, зняти. Ну, тільки мотузки також потрібно буде поміняти. І сюди прицепити вже, почепити інший тримач оцей. <laughs> Боже, я так розповідаю, не знаю, сподіваюсь, ви щось зрозуміли. І цю тканину приклеїти вже на тримач, який буде на цю сторону. Хоча я не знаю, якщо йде на ліву сторону, то, можливо, фіксування йде якраз і навпаки. Ну, на цій ноті завершую це відео. Дякую, що ви його подивились. Всім па-па!